Три типи людей, які, орієнтуючись на свої внутрішні потреби, бажання і травми, рухаються у житті. А ці рівні дуже прості. Перший рівень – це найнижчий рівень, це ті, які травмовані, проте, крім того, що їм ця травма дозволяє і продукує те, що вони знаходяться у цьому стані, тобто у стані десь там на дні, тобто я ніхто, мене звати ніяк, я не можу нічого досягти, я тут не автор в цьому житті, я тільки раб, я рухаюся відповідно до того, що мені хто скаже, тобто це рівень найнижчий. Потім ми йдемо на вищий рівень. Вищий рівень, тобто є найнижчий, ми поговорили, найвищий рівень, а це той, у якому людиною рухають травми, проте за допомогою цих травм вона у доказовій формі показує, куди дісталася, тобто там знаходяться наші топи. Тобто я через травму доказую мамі, рідним, собі те, що я гідний, я вартий, я цінний, те, що я контролюю все. Тобто тут є такі травми такого порядку. І відповідно ті, хто досягають результатів на топових позиціях, більшість, не всі, більшість з них, там і знаходяться також депутати, ті, хто хочуть мати владу, ті, хто хочуть керувати кимось, вони показують, що вони на п'єдесталі, адже за цим ховається все ж таки травма, яка говорить, що я повинен до чогось дійти, і от там от я покажу всім, чи я докажу собі, що я здатен. І також я говорила про третій рівень. Є три рівні. Перший рівень знизу, другий рівень зверху, і третій рівень називається «Зі мною все окей». І якщо ми подивимося на нього, це спочатку може здатися, що це щось стале, що це константа. Тобто між тим, де я зараз є, і тим, куди я хочу прийти, насправді оце все ок, це найкраща, найефективніша, найекологічніша стратегія, яку ми можемо для себе обрати. Що це говорить? Це не говорить про те, що я не можу дістатися до топа. Це не говорить про те, що я ближче до нижнього рівня. Це говорить про те, що я у нормі і мною не рухає травма, а задля того, щоб я отримав якийсь результат. І відповідно, як до неї дістатися? Це ті люди, які можуть бути в нижньому рівні, але вони за рахунок пропрацювання своєї травми, вони досягають оцього рівня все ок. Та також це ті люди можуть бути, які вищого рівня, які в топах знаходяться, якщо вони скинуть свою гординю, якщо вони заберуть своє оце корону Короля, королеви, всезнайки, нарциси, то тоді вони можуть опуститися, пропрацювавши свої травми, опуститися на рівень, коли зі мною все окей. Що ж говорить в рівень все окей? Це говорить, що в мене немає тригерної травми, в мене немає компульсивних дій, які я маю вчинити задля того, щоб довести собі та оточуючим, що я чи хороший, чи поганий, чи я маю право на щось, чи взагалі в мене немає права на щось. Тобто рівень середній, там, де я ок, це означає, що мною не рухає травма, я можу дістатись туди, куди я хочу дістатись, мені на це потрібен якийсь час, проте я до цього дістанусь. Тобто це такі психологічно адекватні, психологічно стійкі люди, які пропрацювали свою травму. Пропрацювати повністю її не можна, але можна зробити так, щоб вона чинила найменший тиск, найменше впливала. І звідти ми менше тривожимось. Якщо на нас травма менше впливає, то тоді наші почуття не затрагує біль, який і продукує цю тривожність. Тобто ми знаходимося в нормальному стані. А відповідно, коли ми знаходимося в нормальному стані, ми мислимо більш раціонально. В нас включається префронтальна кора, емоційна наша лімбічна система менше задіяна, адже вона не включає агресивну реакцію на внутрішній ментальний біль. І, відповідно, ми рухаємося більш, більш екологічно. Ми тоді ніби відділяємося від всього, що нас може обмежувати, і створюємо для себе можливості відповідно до наших внутрішніх вподобань, відповідно до того, до чого ми хочемо прийти. І що основне, що в цьому рівні, там, де все окей, ми не стоїмо на місці, ми рухаємося, проте ми рухаємося в екології. Але чому ж ми рухаємося? Перш за все через те, що в нас є наша природа, яка дозволяє нам знуджуватися через те, що ми знаходимося на одному й тому самому рівні. І коли я знаходжусь на одному й тому самому рівні, мені з часом буває нудно. Тобто це дуже класно прослідковується у роботі, коли ми виконуємо монотонну роботу, і в якийсь момент ми думаємо, ні, все, я більше не хочу оцього дня сурка. І якраз це дозволяє нам змінювати стратегію та бачити можливості, знаходити, шукати їх для того, щоб щось рухати у житті. Тобто ми по природі створені такі, що нам необхідно щось для руху. І відповідно от в цій зоні я ок, якраз там може знаходитися та топовість, та бути автором свого життя, бути лідером якраз у цій природній та плюс до того екологічній формі. Тобто рівень середній – це не означає, що менший, це не означає, що слабший. Це навпаки означає той, що насправді має всередині внутрішню силу, аби дивитися на життя з таким кутом, під яким вигідно дивитися. І на себе дивитися так, як мені комфортно, як мені приємно, як мене мотивує, як мене заряджає, з турботою, прийняттям, любов'ю, але з використанням тих амбіцій, звернення увагу на те, що я хочу, і як саме кожен з нас може покращити своє життя. І якраз середнього рівня я вам бажаю. На сьогодні все.